М, Всім привіт! Сьогодні я граю в Роблокс. І це типу про кораблі така гра. Так. Дивіться, який тут найбільший корабль. Бачите, який великий він. До речі, якщо я зберу збільшити. Ладно. А хоча хай будуть великі. І давайте типу ми їдемо. Ну, пливем і тут і ми вдаряємося в якийсь айсберг. Айсберг, але цей корабель для того не підійде, бо він дуже помалий. Титанік тут дуже лагає, давайте візьмемо краще Британік. Вот, він хоча б менше лагає. Капітан на другому місці. Ви бачите, який він великий? Британік той. М, Ладно, ради вас я попробую заспавнити Титанік. І зараз буде дуже сильно лагати. М. Та ну він заспавнився якось. Просто коли я з другом грав в цю гру і пробували заспавнити Титанік, то він не спавнився щось. Друзі, походу, Британік це найбільше тут. Капітан на третьому, е, Титанік на другому, а Британік на пе... на першому. Ні, давайте поміняю, бо тут лагає сильно.
А кораблі мінятись будуть? У мене зависло все, друзі. М, я в ті, я під текстури провалився. Він ще, походу, ще навіть не прогрузився. Або прогрузився. М, Ладно, давайте вже cargo ship візьмемо. Ну, дивіться, тут не тільки можна айсберги. Тут ще є ось така от штучка. Ой, а чому ми перевертаємось? Ой, а ми перевертаємося. О, да, так швидко забирається. Ну там е- двері закриті водні. Так, а чого вона не закрита? Чого тут двері не закриті? Чого зверху двері не закриті, алло? Дроп. Перевертайся. В кінці покажу назву гри. Ладно, давайте перезаспавним. Так, айсберги в ноль. Вообще виключу айсберги. Все, так буде прикольніше. Напевно, без айсбергів. До речі, а що оце от таке за вхід такий? Чи що? А, понятно.
Ще нижче. Ще, а ні. Давайте закрию двері. І будемо плисти ми такі. Так, дивіться. Типу, м, корабль стоїть. Стоїть собі такий корабль. Стоїть, а потім. А потім бабах. Ні, а, а потім бабах. Їх починають атакувати зверху. Типу по ним установками такими якимось е, стріляють. І корабль знизу пробили, походу. І корабль вони знизу пробили. Так, а як вони пробили корабль? Ні, ну а що тут робить вода тоді? Так, а що тут робить ре- реально вода? А, так тут води нема. Та, тут води нема. Просто, походу. Та, тут води нема, просто це так е, гра вже ж стара. І в, і в неї, напевно, щось вже поламалось. Ладно, давайте продовжувати. Типу їх досі обстрілюють. І одна ракета збилася і стріляє по кабіні. І кабіна вся зламалася ось тут от.
Так, а що нас нахиляє туди? Друзі, нас реально більше туди нахиляє. Типу, з цієї сторони теж корпус побили і кабіну трошки. А як воно висить? Давайте поламаємо. А, допоможіть. О, інтересно, на що я там сів. Так, а як ми пливемо? Ми при... Ми пливемо, друзі. Ой-ой-ой, ми зараз вріжемося під воду. Ой, друзі, ми врізались реально в ту штучку. Типу, їхні солдати встигли поставити оту штучку. А сісти вже не можна. Е, типу, ем, тяга зменшилась. І почали ще великі хвилі. Швидко спускайте лодку. І, вс- і тут потонуло воно. А та лодка то, що спаслась, вона пливе звідти. Типу, вони там день пробули. І ще корабель тонув день. І вони, типу, пливуть вже назад. Але потім бабах. В них зламалася ота ось штучка. Ще один бабах. І в них опять зламалися. І туди падає ракета.
Давайте оце от попробуємо. Блоксія. Ні, а давайте реально ще раз. Cargo ship. Типу вони. Типу вони опять стоять, як по тій от минулій історії. І, і там вже не ракети на них, а торпеда. Торпеда ось пливе до того двигуна. Все, і двигун зламався. Типу люди пробують завести його, але вони ще не знали, що його відламало. Потім вони поняли, що вони тонуть, швидко скидають лодку і пливуть звідти. Типу, вони встигли скинути її, але попались на... Воно рівно при... І до них летить. Торпеда теж. Вони встигають відкл... відхилятись. Ну ні. Вони не змогли відхилитись від одної торпеди, і їхня лодка опять. І їхня лох... лодка теж тоне. І їх кара... І їх корабль розломується на дві частини. Люди в паніці, які не змогли спастись, <clears throat> бі... е, біжать вниз. Е, їхній корабль перевертається, ну, їхня частина корабля перевертається, але, але люди, але деякі люди ще встигли перепригнути на іншу частину.
Та лодка ще якось трималася, то в я- в яка попала торпеда, але в неї полетіла ракета. Тип, ну, коротше, типу, всі ракети пролетіли мимо. Їхня частина корабля потихеньку тонула, але хви... хвиль не було, і вони застряли. Хвилі почали трошки бути більші. Їх корабель починає розхитуватись. Ну і типу в кінці тоне. О, наступне відео буде типу історія. Три відео не. Ну, сьогодні може бути п'ять відео або три. Коротше, максимум це п'ять відео на день. А мінімум це три відео на день. І вони тонуть. Всім па-па. Історія буде пізніше. Всім па-па.